Ми разом про те, яким має бути антикорупційне бюро, щоб подолати корупцію.
Днями в Україні обиратимуть директора антикорупційного бюро. Наступні сім років саме він відповідатиме за боротьбу із корупцією. Про це йдеться у законі, який депутати прийняли ще у жовтні. Щоб обрати директора антикорупційного бюро, формують спеціальну комісію з дев'яти осіб. Трьох висуває Верховна Рада, трьох уряд, ще трьох президент України. Заявки кандидатів на цю посаду розглядають спільно. Усі засідання комісії відкриті для ЗМІ та громадськості. Члени комісії обирають трьох кандидатів, яких пропонують на розгляд президентові України. Той своєю чергою обирає одного з кандидатів та пропонує Верховній Раді затвердити його. Якщо депутати відмовляються, розглядають двох наступних кандидатів. Директор бюро призначить своїх заступників та керівників семи територіальних управлінь. Кожне з них відповідатиме за три-чотири області. Не забули і про Крим. За словами народного депутата Сергія Лещенка, наступного року на фінансування бюро витратять триста мільйонів гривень. При цьому, за даними іншого депутата Єгора Соболєва, витрати на інших силовиків набагато вищі. Понад два мільярди підуть на Генпрокуратуру, а близько п'яти
Тому мені здається, що в принципі в антикорупційному бюро насправді не потрібен жоден з тих, хто людей, хто колись працював в правоохоронних органах або спецслужбах України. Там мають бути всі люди знизу до верху, виключно у яких відсутній досвід правоохоронної діяльності в Україні.
Чому?
Тому що, на жаль, у нас система була двадцять три роки, ну не тільки двадцять три роки, і радянська правоохоронна система, і та система українська, яка була тут двадцять три роки, це була не система боротьби з злочинністю, це була каральна система. І вона боролася не з злочинцями, а з тими, хто не тільки з злочинцями, а більшість, по більшій частині вони, вона боролася з тими, хто заважав владі.
Або захищала саму себе.
Тому це неправильна, це неправильна система, тому що, ви знаєте, я погоджуюсь з Михайлом Саакашвілі, який каже, що чиновник, який отримує зарплату нижче прожиткового мінімуму, він за визначенням не може бути чесним і некорумпованим. Тобто будь-яка людина, яка живе за цю зарплату в дві тисячі гривень, вона вже має викривлену психіку, викривлене мислення. І мені здається, що, звичайно, серед тих людей, хто є зараз, хто працює в певних підрозділах правоохоронних органів, вони мають там залишатись. Є фахові люди, невеличка частина, там відсотків десять-п'ятнадцять є нормальних, адекватних співробітників і в Ем Ве Ес, і в Службі безпеці, безпеки. Так, ну, мені там, можливо, можливо, пару відсотків є нормальних людей і в податковій службі, і в прокуратурі, можливо, теж пару відсотків.
Ще є прокуратура, суди.
Так? Тобто я не виключаю, що десь якась частина там в таких в оперативних підрозділах, там контррозвідка, наприклад, кримінальний розшук, так? Там є якісь фахові люди, які щось вміють, яких досвід цінний. Але якщо ми кажемо про більшість правоохоронних органів, вони не придатні саме для правоохоронної діяльності, тому що вони ніколи не охороняли право. Вони завжди захищали систему феодальних стосунків, яка панувала тут багато-багато років у нас в країні. Тому нам потрібно в новому антикорупційному бюро мають виключно бути люди, які е, не мають жодного стосунку до цієї державної системи. Я впевнений, що вони взагалі можуть не мати, навіть це передусім, от треба було б вимагати, щоб вони не мали досвіду роботи в українській державній системі. Тоді вони ніяк не будуть з нею зв'язані, в них не буде ніяких стереотипів, вони будуть, не, не будуть мати ніяких зв'язків, зобов'язань, і це дуже буде правильний, точний технологічний крок. Оце буде найкраще, що згадається людям, коли вони будуть заходити в інтернет.
Різка крапка
Гучні, потрібні гучні корупці-, антикорупційні процеси.
від Юрія Бутусова у програмі «Ми разом». Дякую вам.
Дякую.
Провела.